Всім привіт, друзі! Чи виникало у вас запитання, як відвантажити свої стилі з синтезатора Korg на флешку на комп'ютер? Сьогодні я вам покажу, як це зробити. Насправді це робити не складно. Отже, дивіться, є три варіанти, як можна скинути стилі Korg на флешку. Перший варіант – це сет, тобто цілий синтезатор можна скинути на флешку разом з різними налаштуваннями, з звуком, стилем, ну все. Другий спосіб – це тільки окремий банк, добірку стилів. І третій спосіб – тільки окремий стиль. Отож, давайте розглянемо все по порядку. Перший спосіб – як повністю свій синтезатор зберегти на флешку. Для чого таке може бути потрібно? Ну, скажімо, у вас повністю синтезатор заповнений, ви накупили якихось різних стилів і хочете їх скачати. Як ви скачаєте, то всі ваші стилі пропадуть. От, щоб цього не сталося, то ми робимо такий собі бекап. Все, що є на клавіші, пишемо на флешечку, тоді закачуємо нові стилі, що треба собі лишаємо, а потім можемо назад свої стилі повернути. Отже, поїхали. Перший крок, нажимаємо кнопочку Media. Після цього обираємо пункт меню внизі Save. Далі обираємо папочку All. Ця папочка означає всі стилі. І далі обираємо кнопку Save To. Нажимаємо на це. Після цього нам потрібно тут, де є диск, нажати і обрати флешку USB, свій накопичувач. Він має бути, до речі, вже включений, логічно. Нажимаємо. І ось це наша флешечка. Ми хочемо зберегти сет, тому я тут вже наперед заготував цю папочку Set. Ви можете назвати як хочете. І, відповідно, далі нажимаємо кнопочку New Set. Окей. Підтверджуємо. Тут нас запитує, що ми хочемо скачати. Якщо ми, по суті, всі галочки включені, то все запише. І звуки, стилі, налаштування. Якщо тільки щось одне хочемо, то можемо, або декілька, то забрати деякі ці галочки. Ну, нас цікавить все, повністю бекап синтезатора, як зробити. Вона і буде включена, і нажимаємо ОК. Підтвердження Yes, тобто дійсно все буде записано. Ось процес пішов. Усе готово. Синтезатор вже записав всі звуки, всі налаштування, стилі на флешку. Але давайте перевіримо, щоб ви вже були впевнені. Нажимаємо кнопочку Load, обираємо замість диск USB, наша папка Set і відкриваємо Open. Дійсно, бачимо, є наш сет. Якщо хочемо, можемо відкрити його, Open, далі стилі. Все, бачимо, працює, все закачало. Другий спосіб, як завантажити цілий банк на флешку. Отже, дії аналогічні. Нажимаємо Media, нажимаємо далі пункт меню Save, обираємо All і тут уже нажимаємо Open. Ми хочемо відкрити.
Як тільки ми відкрили, далі в нас йде Style. Ми також відкриваємо цю папочку. Ну і вашій увазі представлено ваші банки, які є на синтезаторі. Тобто це, по суті, такі добірки різних пісень. Ми візьмемо, наприклад, Favorite 08 ST, вибрали його, і знову ж таки тоді нажимаємо Save To, тобто зберегти куди. І далі пункт меню USB, якщо він у вас включений, то добре. Якщо ні, можна Close, це закрити, тобто крок назад. Ну, я нажав так, ще раз, от бачимо USB, воно мені висвітило головну сторінку флешки. Далі вибираємо один банк. Спеціально заготовлена папочка, де ми бачимо, що я буду зберігати один цілий банк. І нажимаємо, як ви вже догадались, New Set. Нажимаю. Тут можна змінити назву, яку ви хочете, нажавши на T, і тут можна змінити собі, як ви кажете. Ну, збережемо так, без змін, і нажимаємо ОК. Я нажимаю ОК. Я, наприклад, обираю Favorite 8 і нажимаю ОК. ОК, підтверджую Yes. Все готово. Давайте ми з вами перевіримо, чи це все є. Нажимаю Load, один банк, Open. Тут є папочка Set, але дивіться, що вона не ціла Set, просто синтезатор по кроку її створює. Якщо ми відкриємо, то побачимо пункт Style, відкриваємо ще. І що? Тільки Favorite 8, тобто нема всіх банків, а тільки цей окремий, який ми завантажили. І з ним можемо вже робити якісь дії. Якщо ви не хочете тої проміжної папки Style, Set, то ви на своєму комп'ютері можете просто їх видалити, а цей Favorite помістити на головну папку. І тоді, як тільки флешку ви закладете, у вас на головній сторінці буде оцей Favorite 08 ST. Головне, щоб була крапочка ST, от там означає цілий банк стилів. Ну і подивимося третій спосіб, як відвантажити окремий один стиль. Я думаю, що інструкції дуже детальні, тому ви вже догадалися. Нажимаємо Media, пункт меню Save. Після цього нажимаємо All, Open, відкрити папочку, Style і відкрити Style. І далі ми бачимо різні банки. Давайте ми оберемо Favorite 1. Ось у нас тут є Favorite 1. До речі, я зміню порядок. Ось, я обрав Favorite 1. Далі нажимаю Open. Я хочу відкрити цей банк. І тут у мене є різні стилі. Я, наприклад, оберу останній "Золотава осінь". Є. Я активував його і тоді нажимаю Save To. Нажав Save To. Відповідно, от то, що я казав, ми можемо нажати Close, закриваємо і на головній сторінці флешки обираємо один стиль, заготовлена папочка у мене, і нажимаємо New Set. Окей. І все майже готово. Тут також оберемо Favorite 1, стиль 1. Окей.
Ось, тепер вже готово. І дивіться, що коли я нажму знову ж таки на Load, Disk, USB, один стиль, Open. Знову є ці проміжні кроки, їх можна видалити на комп'ютері. Favorite 1. І бачимо золотава осінь. Все, один стиль відвантажено. Отож, друзі, можете таким чином собі відвантажувати стилі з клавіші, чи цілий сет, чи банк, чи окремий стиль. І, відповідно, також можете завантажувати на їхнє місце нові стилі, чи один, чи цілий банк, чи цілий сет. Також можна різні маніпуляції стилями проводити, міняючи стилі місцями, на різних сторінках і так далі. Якщо вас цікавить ця тема, також можу зняти для вас відео. А на даний момент дякую за активність і дивіться мої наступні відео.